Кувырок. Лежь. Кувырок. Хорошо, лежать. Замри. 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 Замри.
Знайомтесь, це Єгор Гелендчак та його бойова подруга Айра. До речі, Айра у цьому році визнана найкращою собакою з пошуку зброї та вибухівки. І на теперішній час вона мешкає у Покровську. Про професію кінолога та одне життя на двох говоримо з Єгором.
Ну, я вирішив стати кінологом ще в дитинстві, тому що в мене було багато собак, з якими я займався вдома, але це було таке побутове дресирування, і я завжди мріяв займатися саме професійно. Тому у 2017 році, коли в Маріуполі відкривали кінологічну службу, яка до цього була в місті Донецьку, я обрав для себе цю професію. Я закінчив Донецький юридичний інститут і після цього пішов не по спеціальності своєї безпосередньо, це був розшук, уголовний розшук, я пішов працювати кінологом.
Аби робота полісмена-кінолога та його чотирилапого напарника була результативною, обидва вони повинні мати певні навики, вміти працювати в парі і бути настільки тісній зв'язці, щоб чи не на підсвідомому рівні розуміти та відчувати один одного. Одне життя на двох – саме так можна охарактеризувати роботу полісмена-кінолога.
Найголовніша риса характеру кінолога – це має бути багато терпіння, тому що видресирувати собаку з цуценя до великої собаки вже професійної, яка професійно виконує свою роботу, це дуже кропітка робота. Ну, не кожен може з цим справитися. Тобто це рік, два, три ти працюєш з собакою, вирощуєш її, це можуть бути і якісь невдачі, перемоги, і тільки після цього вона виростає вже в професійну собаку.
Хто такий кінолог та як дресирують справжніх бойових собак? Серед багатьох служб поліції, що мають вузьку спеціалізацію, кінологія займає одне з провідних місць в розшуку зниклих осіб, конвоюванні чи затриманні злочинців, пошуку слідів, виявлення заборонених наркотичних речовин, зброї, боєприпасів та вибухівки.
Задача кінолога – це дресирування собаки, це її ветеринарний огляд кожного дня. Тобто ти повинен кожного дня весь свій час проводити з собакою, повинен думати, як вона, вона повинна думати, як ти, тобто це має бути одне ціле. Тільки тоді вона буде для свого провідника, кінолога, щось шукати.
Перш ніж службовий пес буде повноцінною бойовою одиницею, він має пройти тривале і складне навчання. Тренування починається досить рано, коли цуценяті виповнюється 2-3 місяці.
В мене було одразу дві собаки. Це була розшукова собака за кличкою К'яра, німецька вівчарка, з якою ми навчалися в Житомирі півроку. Коли повернулися з нею з навчання, то я отримав вже цю собаку, коли вона була цуценям ще. Їй було півроку. Перші емоції, перша собака завжди це особливо, тому що ти на цій собаці все бачиш, всю роботу, коли ти з нею займаєшся, тобто це в тебе не відразу виходить, і коли починає вже виходити, то ці емоції неможливо передати. У вихованні ми досвід отримували разом з нею, тому що коли повернулися з навчання, одразу мені її дали маленьким цуценятком, і з нею ми вже почали працювати в кінології. Тобто мій досвід – це оця собака.
Це дуже складна, важка, а головне постійна копітка робота як для самої собаки, так і для інспектора-кінолога. Єгор розповів нам про свій перший робочий день.
Перший мій робочий день – це був кінець березня. Ми повернулися з К'ярою, німецькою вівчаркою розшуковою, з навчання, тільки півроку відучилися. І одразу на другий день було багато викликів по Маріуполю, крадіжки, вбивства. І нас з нею відразу через день після навчання залучили до роботи. Тому ми одразу в перший же день почали працювати.
Маріуполь. Саме тут Єгор та Айра зустріли війну.
В перший день війни ми з нею прокинулися від вибухів, ракет в Маріуполі, і одразу по телефону зателефонували нам, сообщили, що буде сигнал про тривогу. Ми з'явилися з Айрою в той ранок за сигналом тривоги і місяць з нею чергували в Маріуполі.
Потім складний шлях евакуації і нове місто Покровськ. Проте старі, вже добре знайомі Айрі та Єгору задачі.
Так, ми базуємось в Покровську, але зараз працюємо по всій області, зараз повернулися з міста Лимана. Тобто кожен населений пункт, який де окупується, ми з нею їдемо на ротацію на тиждень чи два, і там вже шукаємо те, що залишилось від російських окупантів. Це багато схронів, нерозірваних снарядів. Тобто взривотехнічна служба з нами працює, ми працюємо в одній команді. Вони залучають її до місць, де вони не можуть підібратися, тобто це може бути якесь мінне поле, вона може позначити, де саме знаходиться міна.
Залучається, тобто вона по всій області зараз.
Я думаю, кожному цікаво, як саме проходить процес розшуку зброї, як Айра знаходить та реагує на зброю. Тому ми попросили Єгора провести невеличкий експеримент. Ховаємо у траві невідомий предмет і дивимось, як буде реагувати Айра. За її тренуваннями можна спостерігати цілий день. Дуже активна та добра собака. Тому ми вирішили теж спробувати себе у ролі дресирувальника. В умовах повномасштабної війни, а тим паче враховуючи те, що Айра задіяна у пошуку вибухонебезпечних предметів, вона зовсім не боїться звуків вибухів.
На вибухи дуже спокійна, тому що, по-перше, ми готували її до цього. Ми готувалися з 2018 року до деокупації Донецької області, тому ми привчали собак до вибухів. Тобто це була імітація вибухів, стартові пістолети, якісь маленькі вибухи петард. Тобто ми готували їх до вибухів, тому що знали, що буде така ситуація.
Для Єгора це не просто бойова собака. З нею пов'язаний немалий відрізок життя та роботи. І в роботі не обходиться без курйозних випадків.
Так, саме курйозний випадок був саме з Айрою. Ми шукали в 2020 році на лінії розмежування біля населеного пункту Сартана в Донецькій області. Ми шукали схрон диверсійної групи. Зі співробітниками Служби безпеки України ми працювали тоді, відпрацювали територію, певно, не знайшли схрон. І коли поверталися назад по лісосмузі, вона вокруг бігала-бігала і нирнула в воду, водойму, і поплила. Ну, я злякався, подумав, холодно, це був лютий місяць. Вона поплила, я покликав її назад, вона назад приплила. І знову хоче в воду. Ну, как би я знаю її досконально і знаю, що вона не буде ослушуватися команди, тому ми оглянули всю територію вокруг водойми і знайшли там схрон, який був дуже добре замаскирований в землі. Тобто вона нам показала, що вокруг цієї водойми ми не можемо його знайти, але можемо переплити, і там був схрон.
А тепер про перемогу Айри. У цьому році її визнали найкращою собакою з пошуку зброї та вибухівки.
В місті Києві проходило це змагання. Там були представники всіх служб, це були собаки Служби України, Служби безпеки України, прикордонні війська, тобто всі служби, де є службові собаки, були там. Айра зайняла перше місце серед поліцейських собак України з пошуку зброї та вибухівки. Вона отримала нагороду, і зараз цей рік, принаймні, вона є найкращою собакою України.
І наостанок, які ж породи собак краще підходять для цієї роботи?
Для кожного направлення кінологічної служби є свої породи. Тобто для мінно-розшукової діяльності, для пошуку зброї та вибухівки дуже добре підходять лабрадори та німецькі вовчарки, тому що вони дуже слухняні, вони дуже добре піддаються дресируванню, а в пошуку мін, зброї, вибухівки це найважливіше, тому що зайвий крок вліво-вправо і може статися непоправне.
Своєю щоденною працею кінологи та їх улюблені вихованці знову і знову підтверджують: терплячість, працелюбство, дисципліна та прагнення постійного вдосконалення вкрай необхідні для якісної підготовки пари вожатий тварина. А для цього вони мають не просто розуміти один одного, а й виконувати одну роботу та жити одним життям.